1 січня. Плюс 17 тіні. Слава Україні! Вітаю глядачам, підписникам каналу. Ну, от сьогодні 1 січня. Як бачимо, всі бджоли дружно вилетіли на обліт, температура плюс 17 в тіні. Тут навіть прийшлося деяким сім'ям збільшувати льотки, ну, розширювати льотки, щоб всі вони влізалися. Це означає, що вже сім'ї здорові. От вчора, наприклад, у мене обльоту не було. Були деякі сім'ї поодинокі бджоли вилітав, я не рахував, це є обліт, тому навіть не було сенсу знімати одну-дві бджоли, а от сьогодні от нормально. Як колись казали, хто у кого бджоли дожили до Нового року, то вже 100% гріх пасічника, якщо вони доживуть до весни. Ось такий то гарний обліт. Ось пішла 19-ка на обльот. 19 лінія в попередньому відео була 10-та лінія Рудакова. Дружній обліт 88 лінії. 41 лінія облітується. На пасіці такий гул стоїть, ніби настала весна. Хоча що до весни ще, ого. Ну, а тепер кілька слів по новорічному конкурсу. Завтра конкурс в 12 годині прийом заявок на участь буде припинена. Десь приблизно орієнтовно в 3 годині вийде відео по розіграшу. Хто не встиг ще зареєструватися або ще сумнівається, проста порада, нічого не, вас до цього нічого до чого не зобов'язує, беріть участь просто, а раптом повезе. У мене вигравали люди ті, які був, і коли навіть в Радянському Союзі 50 копійок не вигравали в лотерею. Так що, ну, це все якраз від удачі залежить. Так що прохання брати участь. По участі в конкурсі я вже бачу, що треба призові місця ставити вже не дві матки з домашнього облітника, а три по кількості учасників. А якщо буде перевищувати кількість тогорічних учасників, то, можливо, піднімемо навіть до чотирьох. Так що не сумнівайтеся, беріть участь, а завтра ми зробимо розіграш. На цьому всім щастя, миру і здоров'я. Слава Україні!